Вітаю вас на телеканалі «Ірта». В ефірі програма «Важливі люди». Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 70 32 12. Тож телефонуйте і приєднуйтесь до нашої розмови. А поговоримо ми сьогодні з командиром групи цивільно-військового співробітництва оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» підполковником Андрієм Рисюком. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора. Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Пане Андрію, ну пропоную почати нашу розмову з останніх новин, які зараз дуже активно обсуждаються у інтернеті. Наприкінці січня під час переговорів у Мінську представники України і терористичних об'єднань ЛНР домовилися про відкриття автомобільного пункту пропуску в Луганській області на автодорозі Лисичанськ, Гірське, Золоте, Первомайськ, Стаханов. Ця новина зараз дуже широко обговорюється всіми і усюди. Що ви знаєте про відкриття цього КПВВ і наскільки, як військовий, вважаєте доцільним його створення? Чи потрібен саме зараз на Луганщині такий пункт пропуску?
На теперішній час однозначно потрібний. Це навіть не обговорюється. Основним завданням військовим при відкритті контрольно-пропускного пункту являється, перш за все, це збереження життя цивільних осіб місцевого населення. Також слід враховувати, що на території, яка тимчасово окупована, проживають громадяни України, які мають бути забезпечені всім необхідним. І місцеве населення, яке знаходиться на території, повторюю ще раз, тимчасово окупованої, має можливість безперешкодно потрапляти на територію держави.
Ну, а як думаєте, отут нещодавно я прочитала в інтернеті, що цей пункт пропуску збираються відкривати наче 12 лютого чи 18 лютого. Як ви думаєте, це взагалі можливо? Чи там проводяться якісь роботи для цього? Чи це тільки плани?
Сьогодні була виїзна координаційна нарада на місці пропуску. Слід сказати, що чекає багато на нас робіт, які потрібно відпрацювати. Перш за все, це ті роботи, які пов'язані з інженерним обладнанням місця проведення пропуску. Що стосується числа 12 чи 15, зараз точно сказати неможливо, тому що потрібно залучити ряд техніки. Однак я запевняю, що цей пункт пропуску буде відкритий в найкоротші терміни, тому що це є основним завданням на теперішній час.
А що ви можете сказати? От ви там були, от насчет дороги, яка там є, вона в тому стані, що там можуть проїжджати тисячі автівок, переходити багато людей. Чи вона готова до цього?
Стан доріг бажає кращого, це ми знаємо. Зараз можемо сказати, що для вантажних автомобілів ця дорога не призначена. Якщо взяти Приблизну кількість вантажних автомобілів в будь-якому конвої, їх більше 10. Неможливо. З теперішнім станом доріг вантажний автомобіль пропуск буде ускладнюватись. Що стосується легкових автомобілів, то той стан доріг на тій самій ділянці дозволяє проїжджати саме легким автомобілем. Ну і я думаю, що вантажне перевезення громадян, також в автомобілях або автобусах малогабаритних, так можна сказати, газель, маршрутка, але також не автобус, тому що покриття доріг не дозволяє.
Ну, в продовження теми пунктів пропуску, давайте поговоримо про пішохідний перехід у станиці Луганській. Минулого тижня кількість обстрілів на Луганському напрямку і саме у станиці збільшилися і почалися розмови про те, що цей пункт пропуску будуть закривати. Наскільки я знаю, і військові, і прикордонники вмовили нашого губернатора, щоб він не рубав з плеча і не закривав цей пункт пропуску. На сьогодні досить спокійно, наскільки це можливо там, на вашу професійну думку, в якому випадку треба 100% закривати цей пункт пропуску і чи не вплине це негативно на ситуацію, в якій опинилися люди, які проживають на окупованій території у Луганську?
На жаль, люди будуть залежні від кількості та частоти обстрілів, тому що, наголошую, що першочерговим завданням є збереження життя цивільному населенню. Ми розуміємо, якщо кількість обстрілів буде досягати, тяжко сказати, там, в відсотках, в кількості якогось апогею, то відповідно на це не візьмуть відповідальність ні прикордонники, ні військові щодо пропуску людей. І також місцеве населення також має розуміти, що це все робиться з метою лише збереження життя. На жаль, ми досить багато втратили життів і зараз неприпустимо, нехтуючи заходами безпеки, порушувати якісь вимоги.
Ну, по суті, як вважаєте взагалі, от, якщо цей пункт все-таки закриють, це призведе до блокади ЛНР повної, чи все ж таки в них будуть якісь, ну і ми знаємо, що є певні, так називаємо, дірки на лінії розмежування, коли проходять все ж таки місцеві по своїм якимось потребам. Чи призведе це до повної блокади, чи ні?
Знаєте, ми звикли говорити, ми знаємо, але слід апелювати фактами. Так, існують якісь чутки, але факти є факти. Що стосується повністю блокади, то я хочу зазначити, що керівництво ОТУ «Луганськ» запевняє місцеве населення, що будемо робити все можливе для того, щоб блокади не відбулося. Оскільки ми розуміємо, що люди переходять за необхіднішим, за найнеобхіднішим. І я також хочу звернутися до тих, хто мене дивиться з тимчасово окупованої території. Цивільне населення, особливо діти, жінки, люди похилого віку, не винні в тому, що зараз відбувається. Слід враховувати ті потреби, які мають користуватися місцеве населення.
Ну а взагалі давно були у станиці Луганській на цьому пішохідному перехіду? Яка зараз там?
В станиці Луганській були відразу після обстрілів тієї ночі, коли планувалося закриття КПВ.
Угу.
Хочу зазначити, що на певній відстані відбувалося від КПВ, що навіть якби беремо до уваги те, що вночі відбувався обстріл, на КПВ, як ми знаємо, вночі не працюють.
Угу.
Безпосередньої загрози немає, але в разі нестійкої, нестабільної ситуації слід вимушений робити кроки.
Угу. Добре, давайте перейдемо від теми пунктів пропуску до не менш важливої теми – розмінування лінії електропередач у так званій сірій зоні. Що можете сьогодні розповісти про цю роботу? Де зараз проводяться роботи, де вже закінчилися і чи є плани, коли вже будуть остаточно завершені ці роботи?
Так, хочеться наголосити, що розмінування лінії електромереж з однією метою відбувається. Це забезпечення робочих місць на такому заводі, як «Азот», на всіх підприємствах. Слід зазначити, що за останніх півроку майже всі лінії електропередач розміновані до так званої сірої зони. Щочетверга в Ловца проходять координаційні наради. Так, цього четверга було прийнято рішення до розмінування в сірій зоні залучати представників ОБСЄ з метою, перш за все, забезпечення збереження життя того особового складу, який буде проводити розмінування. Саме основне, щоб з території, яка тимчасово окупована, і на території Луганської області знаходились патрулі місії ОБСЄ. Це будуть певні гарантії для розмінування саме в сірій зоні.
Пропоную перерватися. Режисер підказує, що у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Представтесь, будь ласка, хто ви і звідки?
Алло, доброго вечора.
Доброго.
Роман. Зараз проживаю в місті Сєвєродонецьку.
Задавайте своє запитання.
У мене таке запитання. Постійно по всіх новинах кажуть, що є по лінії розмежування якесь загострення. Як ви вважаєте, буде ли наступ? І коли люди, які тимчасово переміщені з території окупованої, зможуть повернутися додому? Дякую.
Ну, от хочуть переселенці додому, коли буде така нагода, як ви думаєте, чи буде загострення?
Я вважаю, що загострення не буде. Слід зазначити, що чому виникають розмови навколо розмінування лінії електропередач. Чим ближче до переднього краю, до так званої сірої зони, тим більше проблем. Тому що всі розуміють напругу, яка відбувається там, і розмінування в сірій зоні вимагає від всіх дуже конкретних, чітких дій. Проблеми зараз щодо розмінування в сірій зоні полягають саме в цьому. Це та сіра зона, де ти стоїш, так би мовити, під прицілом з однієї, з другої сторони, а люди, які виконують ремонт, перед ними слід вклонитися, тому що не тільки потрібно виконати роботу, але й зберегти своє життя. Що стосується наступу, на теперішній час були загострені на минулому тижні, але поки чуток ніяких немає.
Ну а як думаєте, взагалі, як довго буде продовжуватися оця невирішена ситуація зі збройним конфліктом на сході України? Люди хочуть додому, дуже часто дзвонять і кажуть, хочемо повернутися в Луганську, Донецьку, Горлівку.
Я можу сказати за себе. Я живу так, що кожен ранок я вибираю. Я вибираю жити так. Від мого вибору багато що залежить. В будь-якій ситуації ти маєш зробити вибір. І чим конкретніше будемо жити, я вибираю з такою позицією, я вибираю, тим буде простіше.
Що можуть вибрати переселенці, живучи тут?
Повернутися додому, до своєї землі. Це дуже важливо.
І жити в окупації? Чи все-таки прийти і всіх покарати, як ви кажете?
Покарати – це залежить від кожної людини. Але мусимо розуміти, що при всьому бажанні переселенців повернутися, слід враховувати ті факти, які дозволяють зберігати життя. Тобто тут вибір має бути, перш за все, на збереження життя. Може, потрібно на деякий час вибрати збереження життя, підготовку до чогось, а потім вже повертатися.
Дякую вам за відповідь. От, наскільки мені відомо, на початку лютого представники групи цивільно-військового співробітництва проводили разом з військовими, разом зі спеціалістами, проводили на Луганщині відстріл лисиці. Що за ситуація, чому виникла потреба ліквідації саме цих тварин?
Ліквідація саме цих тварин потрібна, тому що на протязі 2 років з початком проведення антитерористичної операції дані заходи в області не проводилися. Слід зазначити, що за останній час дуже багато людей, так як військових, так і цивільних, які постраждали внаслідок покусів здичавілих тварин. Я говорю зараз не за лисиць, а за собак і котів.
І була проведена також координаційна нарада, де було визначено проведення почергово по лісництву вистріл лисиць. Ми маємо розуміти, що це проводиться під час вихідних днів згідно чинного законодавства та в деяких районах, але на відстані не менше ніж 20-кілометрової зони вздовж лінії розмінування.
Давайте перейдемо до більш приємних тем. Всі ми знаємо, що представники групи цивільно-військового співробітництва продовжують свою гуманітарну місію в Луганській області, і кореспонденти, репортери неодноразово ставали свідками, як сім'ї роздають гуманітарну допомогу у прифронтових населених пунктах Луганської області. Ми зробили невелику відеонарізку з таких поїздок і з коментарями людей стосовно того, як їм допомагають військові чи допомагають взагалі. Пропоную подивитися і після того обсудити.
Я могу сказать только искренние слова благодарности, вдячності воєнно-цивільному співробітництву за те, що вони в саму тяжку хвилину не забувають діточок. І останній раз вони приїжджали і з волонтерською організацією «Слово миру», по-моєму, з волонтерською організацією, з ними приїжджав священник, батюшка. Вони нам подарили дуже цінну ікону святого Миколая Чудотворця, зроблену з бурштину. Наскільки це для діток було схвильовано, приємно. І я так розумію, що це вони зробили от з самого свого серця.
В самом начале, еще когда <laughs> никто ничего не давал, давали военные.
Спасибо защитникам нашим. Молодці, що привозять нам, старикам. За все спасибо. И в дальнейшем ждем <laughs> помощи нам и нашим деткам. С Богом!
Ну, як вам така думка людей? І чи є сили і бажання допомагати продовжувати свою місію на Луганщині?
Однозначно є, за думкою, яка склалася, дякую місцевому населенню. Також хочеться подякувати і за плідну співпрацю всіх районних рад, яка зараз відбувається між групою цивільно-військового співробітництва та місцевою владою. Слід зазначити, що робота, яка проводилась, також проводилась з метою забезпечення розміщення військовослужбовців структурних підрозділів ОТУ «Луганськ». Так, протягом останнього місяця були відпрацьовані деякі питання розміщення в різних районах. Слід зазначити, що в місті Рубіжному на зустріч пішов мер, очільник міста, і було дуже приємно працювати з розумінням того, що військовослужбовцям в такі, скажімо так, холодну пору року потрібно десь розміщуватись. Були надані декілька варіантів приміщень, і Зараз, на теперішній час, дуже приємно, що в нас існують тільки діалоги, які обумовлені взаєморозумінням та повагою один до одного. Ще раз наголошую, дуже приємно, що зараз відбувається саме завдяки діалогам.
Ну, я знаю також, що ваші колеги періодично відвідують будинки престарілих. Взагалі, як допомагаєте літнім людям? Де були останнього разу? Що привозите?
Ну, так сказати, є шефство у нас над будинком престарілих в місті Євсуг.
Про що спілкуєтесь?
Можемо сказати, що кожен тиждень ми знаходимося там. А чому забувають? Я не знаю. Для мене є уроки історії. Якось так сталося, що ті люди, які виграли Велику Вітчизняну війну, зараз проживають дуже погано або складно. Нам слід пам'ятати, що саме ці люди виграли війну, я рахую, що дуже страшну війну. І ми маємо тільки поважати їх і робити все для того, щоб забезпечити їхню старість.
Ну, а як взагалі, про що спілкуєтесь? Чи багато взагалі у вас людей, якими ви опікуєтесь у цьому будинку престарілих?
Там знаходиться близько 50 чоловік. В основному це розмови з людьми похилого віку.
Багато.
Їм дуже приємно, що приїжджають їхні діти, для кого внуки, наші військовослужбовці. І при спілкуванні стає зрозуміло, що людей позбавили саме самого головного – це любові. Ми всі розуміємо, що наодинці з проблемою дуже тяжко. Безпосередньо вони спілкуються між собою, а коли приїжджаємо в будинок престарілих, то спілкування досить живе. А останні рази ми залучали до цих заходів священнослужителя, який знаходиться в нашій групі.
Угу.
Що також, священнослужитель також спілкувався зі всіма і дуже довго. Людям не вистачає віри і не вистачає любові. Ми всі повинні пам'ятати про це.
Однією з робот, якою займаються представники вашої групи, є проведення уроків мужності. Де побували останнього періоду і яку мету переслідуєте взагалі, організовуючи такі уроки?
Ми проводимо не лише годину мужності, а проводимо і годину гідності. А от хочеться зупинитись на годині гідності. Заняття спрямовані на те, щоб довести школярам учням вузів про те, що з 91-го року Україна стала незалежною державою, і з цього часу, скажімо так, є новітній розвиток історії. Ми близько 20 років жили, дорікаючи один одному за минуле, але ми знаємо, що хто живе в минулому, то ніколи не побудує майбутнього. Я, можливо, повторююсь, але ми зараз говоримо, і це вже є минулим. Нас може об'єднати державна символіка, нас можуть об'єднати ті досягнення, яких ми досягли за цих 22 роки незалежності. Ми маємо розуміти, що Україна – це центр Європи з площиною 637 квадратних кілометрів. Це одна з найбільших держав Європи. Так сталося, що ми живемо в центрі Європи, а ті, що живуть на різних частинах Європи, чомусь краще. Ми маємо розуміти своє географічне положення, тому що через нашу державу проходить 9 торговельних шляхів, і не перетинаючи територію України, неможливо взагалі потрапити до деяких країн. Є чим пишатися нам, є в нас заради чого єднатися, і на протязі останніх подій останніх 2 років ми ще раз даємо світу зрозуміти, що Україна є суверенною незалежною державою. Я думаю, що приклад єдності на лице, як говориться, тому нам є заради чого жити, нам є заради чого служити.
Ну, а взагалі, як проходять ці уроки мужності, в якій формі? Що розказуєте, крім тим, чим багата Україна, і уроки мужності, я так розумію, на своєму прикладі якось дітям показуєте, що треба...
Так. Заняття складається з 4 частин. Це, перш за все, це розповідь про державу Україну, друга частина – це мінна безпека, третю частину веде священнослужитель. За умови останніх подій також спілкуємося з дітьми, чому я став військовим. Це для дошкільня, для 5-6 класів і для якщо старшої категорії розповідаємо про сучасні умови прийому на контрактну службу. Я думаю, що однозначно кожен мужчина хоче побачити себе в формі в армії. Тому ці заняття перш за все спрямовані на свідомий розвиток та розуміння своєї потреби в суспільстві. Тому що зараз дуже важливо, щоб молодь, яка виховується на цих подіях, відчувала свою значимість, що від них залежить все.
А чи радо йдуть директора шкіл на проведення таких уроків?
Так, з відповідним оформленням документів збираються аудиторії. На теперішній час нас запросили до Біловодську проводити заняття, нас запросили до села Нижнє. Є ряд запрошень, ми з задоволенням почнемо відвідувати, тим більше, що ось недавно закінчився карантин. Є над чим працювати, залишилось все відпрацювати, скласти плани і вперед.
Ну, а це тільки школи, або ви заходите ще у дитячі садочки? Чи у дитячі садочки тільки з солодкими подарунками?
Так, солодкими подарунками. А школи і вузи – це основне завдання.
Ну, наостанок я вам хочу задати таке питання. Я задаю його всім, хто приходить до нас у студію. Воно дуже дивно, я одразу попереджаю. Ми на своєму сайті Ірта-fax проводили таке опитування. Чи любите ви Донбас? Якщо так, то за що? Якщо ні, то чому? Більшість, на жаль, на сайті людей проголосувала за те, що вони не люблять Донбас, але були і ті, хто люблять Донбас. Серед запропонованих відповідей були такі, що тут будинок, родина, що тут терикони, що тут красиві жінки, що тут війна – це адреналін. От як би ви змогли відповісти на це запитання? Чи любите ви Донбас, чи не любите? Бо тут не завжди були і ватники, і сепари, і новоросії, і так далі. Чи можна любити взагалі цей регіон, цей край? Як ви думаєте?
Я люблю Донбас, тому що це Україна. Я думаю, що це, тут більше не скажеш. Ми на минулих телепередачах говорили, що порівняння тут недоцільне, це така сама частина території. Тут дуже мальовничий край, дуже гарні закати, дуже приємно дивитись на лани. Я скажу, що для Західної України таких масштабних ланів я бачив там, але тут вони досягають здивування. Літом тут дуже гарно, зимою, відповідно, дуже холодно, тому що степ. Це земля, яка багата своїми культурними цінностями. І перебуваючи тут вже більше року, я можу сказати, що порівняння не піддаються, а проживають такі самі громадяни України. Спілкуються на державній мові, на українській. І не любити Донбас не можна. Якщо врахувати ті здобутки Донбасу, то взагалі відносити слід з повагою, що, скажімо так, в складних умовах люди Забезпечують нас хлібом, пшеницею. Це слід враховувати, що тут дуже жарке літо. А в таких складних умовах нас забезпечують, все-таки забезпечують.
Дякую вам дуже за приємну бесіду. Дякую, що знайшли час завітати у нас до студії. Ну а на цьому на все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та своїх близьких. Дивіться Ірту і до нових зустрічей в ефірі.